Друзі мої, всім привіт! Сьогодні вже вечір. Я цілий день не знімала відео, бо була зайнята. <laughs> Мені сьогодні чіпляли, чіпляли дзеркала в ванну і в туалет, поличку для роутера. Сьогодні була Вероніка, дизайнерка, і показувала мені повністю візуалізацію, проєкт, який для моєї квартири. Не знімала, тому що, знаєте, була дуже сконцентрована і хотіла бути уважною, щоб нічого не пропустити. Я вам краще потім все це покажу, розкажу окремо. Е, ну, так мені буде простіше, бо я боялася, якщо я почну все це знімати, то і вона почне трошки нервуватися, ну, бо, звісно, людина не звикла до цього. І я буду відволікатися, щоб гарно зняти, а процес довгий був. Ну, в общем, я вирішила не, вже не робити цього. Диван. Сьогодні цілий день тут товкуся, стіл назад поставила. Дуже зручно. Вчора я трошки роз-, розстроїлась, чесно скажу вам, тому що мені здавалося, що завеликий. Артему скинула відео, він теж каже, будемо продавати. От, але я розуміла, що все це через незвичку. І давала шанс, що воно звикнеться. Ну, от простір має адаптуватися, отак сказати. І я була права, тому що сьогодні я, по-перше, я спала якось затишніше. Бо от, от ти все, все зона спальня. От як ви й казали, що немає спальні, а от зараз є. От трошки, бачите, буквально оп, вже зона відділена і вже немає такого, що ти спиш посеред якогось дворца. От у мене було таке, і потім я звикла до того, але все одно був такий присутній трошки нюансик, що ти типу спиш посеред великого простіру, якось незатишно. Тепер відділена ця зона, мені дуже сподобалось спати, мені оці подушки закривають от те, що там світиться на кухні, там фонарики оці на духовки, да? Мікрохвильовку я навчилась виключати, а духовка не виключається. І от якраз духовка е, не видно. <laughs> Е, далі, зі столом отут, ну, по-перше, зручно обідати, вечеряти, да? Класно, що ну, ти сидиш комфортно, висота трошки нижча у дивану, ніж у стульчиків, стільців, але все одно це дуже зручно, ну, взагалі немає такого відчуття, що типу за високий стіл, вообще дуже комфортно, навіть ще зручніше, ніж на стільцях. Е, наче воно, знаєте, Е, ну, <laughs> так повище, і ти відчуваєш, що е, нічого не падає якось. Ну, от сидиш, типу, нормально, абсолютно за столом. От. Зручно. Тут сидиш, тут телек, тут уже ножки отам десь. От, коротше, от цю подушечку я сюди собі опускаю. От тут уже отак от, отак от розвалююся. Ну, коротше, просто кайф. Я впевнена, що Артему теж подобається. Він, до речі, їде. Е, і час він все зрозуміє, що не так, як йому здавалося на відео. В просторі воно, от вам, я не знаю, можливо, теж воно зараз виглядає не так, як я відчуваю це. От, ну, от я намагаюся вам показати в інтер'єрі, так, щоб видно було на, ну, в порівнянні з людиною, скажімо, що не так воно там, як здавалося одразу, що багато простору забрало. Єдине питання тепер, що у нас на кухні, я не хочу туди журнальний стіл ставити, взагалі не хочу. Там класно обідній стіл, е, з кухні отут от собі взяла, туди перенесла, це, ну, однаково, що туди на стіл, що сюди на стіл. Ну, там на, на півтора кроки далі. Типу, це взагалі не проблема. І там комфортно, там ти сидиш, дивишся телек, розвалився на дивані, вообще щас дуже зручно. От, коли гості, вообще ще ж два стільця є, стул, стіл розкривається, ще один сюди поставити. Ну, в принципі, три стільця було б достатньо, тому що він же ж розкладається, оцю штуку можна видвинути, і вона буде сюди далі, там подушка туди. Ну, ви ж поняли, да? Як, як розкладається цей диван. Подушечка оця забирається, це отодвигається там колеса, і оця штучка сюди падає. Все. Получається, що повністю розкладається на двохспальне місце. Там так само виїжджає сюди ще більше, да, і кладеться подушка. От. Е, можливо, можливо, але не точно. Е, от сюди килимки можна тепер <laughs> світліше. Там, пам'ятаєте, тоді було два варіанти. Такий і світло-сірий. От, можливо, світло-сірий. Ну, це не точно. Ну, в принципі, цих вже накупила, нафіга ще витрачатися на інші килимки. Ні, не треба, воно буде як плями отак от на столі. Все ж таки ці краще. Далі показую вам е, дзеркало. Готові? Та-дам! От така тепер краса! Боже, як гарно! Я тут так вже звикла до цієї піздюлінки маленької, звиняю за вираження, але саме по-іншому не можу назвати. Наскільки класно тепер! І воно з підігрівом. Так, коли включаєш, коли купаєшся в ванні, для того, щоб воно не пітніло, не запотівало, включається і воно моментально гріється, тепле стає. От, включається і виключається, отут от воно.
Просто кайф. Просто кайф. Дуже добре, що вирішили все ж таки кругле вішати, бо я ж планувала сюди отаке прямокутне, і отож не знала і, і, і ширина, висота, все міряла. От тут у нас не зробила фальш-панель отаку. І якщо впритик, як я збиралась робити отаке прямокутне дзеркало, да, то я б не змогла відкривати ці дверцята. Ну, або дзеркало треба було б вішати на е, отаки, отаку відстань. А це вже було б некрасиво, бо і тут би було б менше, з'ївся по це два сантиметри. І тоді на отаку висоту, в принципі, я б його і хотіла, і воно було б квадратним більш казалось, а квадратне мені не подобалось, я хотіла прямокутне, щоб воно було більш вузьке і широке. От. Так що, а кругле мені ще більше подобається, ніж так, як я планувала спочатку. Показуємо далі, а далі у нас туалет. До речі, у нас з'явилась поличка для роутера. Нарешті він не висить там бідолашний, як повішаний. А, дзеркало у нас отут включається. І та-дам! Тут таке саме, тільки менше. Дзеркало, бо тут менше умивальничок. От бачите, він невеликий. Невеликий і отаке дзеркало. От, так що тепер, нарешті, у мене майже всі дзеркала є. Ще залишилось в коридор. Коридор, дзеркало от сюди. Де зараз оці коробки. Це від дзеркала коробочка, це від телека. Це треба під ліжко покласти, мабуть, коробку скласти, бо ти ж її не викинеш, типу, треба зберігати. І завтра, можливо, поїду я на ту контору, на ту фірму і замовлю. Маша каже, зробіть тут на всю стіну отак от прям дзеркало. Отаке. Ні, ну, звісно, класно, я поміряю, я поміряю і запитаю, скільки буде коштувати <laughs> це удовольствие. Але мені здається, що ну, це буде дорого. От, і я планую сюди отаке, як двері, розміром по ширині і по висоті, от щоб воно так було вровень до карніза, ой, до плінтуса. Отаке дзеркало без рамки, або якщо із рамкою, то з отакою білою, от тоненькою отакою рамочкою. От не знаю, чи без рамки робить, чи все ж таки з, з тоненькою білою рамочкою. Не фокус. От, ну а тут ми тепер ось так живемо. Мені дуже подобається. Прям, ну, дуже зручно. Я просто настільки комфортно. Отут у мене комп стоїть. Оця штучка дуже зручна для компу. Я отут от собі сижу, монтую. Ну, поки в мене тут нема стаціонарного. На стаціонарному, ну, зручніше все одно компі монтувати. Але тут все одно щось, ну, ноутбук, ну, зручно, щоб там стояло. Не буде ноуту, там чашку якусь можна поставити, да?
Так, я зварила борщ. Зварила борщ, е, там було із перців, залишався бульйон. І я зварила густющий, такий, як я люблю, з індиком, з квасолькою борщик. Дивіться, який. І заманила Артемом, Артема борщом. <laughs> Ну, я шуткую, звісно, він е, збирався їхати, бо треба перевірити, що тут наробили, е, як тут все повісили, як тут все зробили. Так би би не їхав, мабуть. <laughs> Е, тут в мене теж тепер дзеркало таке, щоб з вами спілкуватись зручно було. Ну, поки тут поставила. От. Ну і все, чекаю Артема. У нас дуже тепло. Це я зараз вдягнулася, бо е, знімала е, для школи музичної, знімала, попросили, ну ми там складаємо постановку, робимо, ну як постановку, вони співають е, новорічну пісню, а я їм ставлю рухи, там хор. Хотіла вам показати, але ж тут цей сильно багато світла. Так видніше буде, да? І хор, ну, трошки рухається. Прикольно там зробила, класно. От. То я просто <laughs> вдяглась, щоб зняти для них відео, щоб вони завтра попрацювали, бо завтра у мене з ними заняття немає, а з, ну, по вокалу є, то вони там по відео позаймаються. Гляньте, як красиво. Вероніка була сьогодні, зацінила штори оці, сказала, класно, вообще круто получилось. От. Ну і вже потім я покажу вам, зберуся з мислями і покажу вам, що там планується в моїй квартирі. Ну, візуалізація вже є, вона все одно приблизна, все одно воно трошки буде по-іншому. В будь-якому випадку.
Неможливо, ну, надрукувати саме такі кольори. Вона на типографії зробила роздруковку, там все таке, у мене альбомчики. Перегортаю, і там моя квартирка, кухня, ванна, балкончик. Балкон мені найбільше мені подобається там балкон. Я вам покажу потім чому, і ви зрозумієте. От. А, і проект дуже класний в плані там все технічний цей проект, настільки е, там для Сантехніка один проєкт, для електрика інший, там все по електриці помічено, для е, цього, хто світло і потолок, стелю буде робити інше ще там, да, розгортка, там все-все-все помічено, що розміри, відступи там. Ну, так ретельно, так класно вона все це продумала, я навіть не знала, що це все може входити в проєкт. От, е, що там, ну, багато нюансів ми з нею ще обговорили, там щось помітила я для себе, що я трошки по-іншому все ж таки хочу зробити. Е, трошки мийку відідвинули ми, щоб було, ну, коротше, такі нюанси помітила, але вже це просто дописано, і потім я буду це враховувати. І що ще мені там? А, ну і наступного тижня вже починаємо валяти стіни. Вже починаємо двіжуху там. Звісно, все буду знімати, показувати. Двіжуха починається <laughs> заново ще, ще один ремонт. Але тепер буду з вами разом робити. Так, все, чекаю на Артема, будемо вечеряти, відмічати новий диванчик. От. Ну, звісно, він не захоче зніматися, <laughs> ви ж знаєте. І завтра з вами продовжу цей вложик, мабуть. Ой, ну клас. Ну от, е, не знаю, ну може хтось каже, що типу заставили простір, все. Ну а що? Цей простір для того, щоб на нь-, відпочивати. Це зона відпочинку. Ми так його, її планували. Тут має бути зона відпочинку, диван, е, ну, журнальний тут, правда, столик, але от, ну, щас, ну, не хочеться сюди журнальний столик. Тут хочеться частіше, ну, саме проводити там сніданки, обіди, вечері, да? І класно, мені дуже подобається. Може, з часом передумаємо, поставимо цей стіл сюди назад на кухню, от, а сюди журнальний столик, не знаю. Але поки що мені хочеться залишити саме от так все. Порадійте за нас, поставте там вподобайки, коментарі пишіть і обов'язково підписуйтесь на канал. Я дуже хочу сто тисяч підписників на цей канал. Дуже хочу кнопку україномовного каналу свого повісити десь на стінку. Це дуже буде приємно мені. Набагато приємно. Я ті кнопки якось, ну, є і є кнопка, а от цю кнопочку дуже хочу, реально. Ми вже повечеряли.
А скільки время вже?
Пів дев'ятої. І ось чим займаємося. У нас модульний диван.
Е, намагаємось скласти конструкцію для балкону. Ну, просто приміряти, як воно буде. Е, якщо такого ж плану замовити сюди тільки довше, да? От. Ну, просто не виходить зібрати саме отак, там не, не такі трошки модулі. Але вже розуміємо, що треба е, робити нижче його. Бо знов таки, ну, хочеться, от я зараз на рівні очей, хочеться, щоб отак, коли сидиш, а бачиш, я нахиляюся. А коли рівно сидиш, то знов таки заважає. Це те, що я казала, що тут треба низький диванчик робити або високий отакий. Ну, високий це не варіант, це прям буде трон якийсь. А низький, то це вже краще замовити як не диван, а як е, матрас. Ну, я вже там знайшла в інстаграм, я вже позапитувала, що можна. Мені вже навіть порахували варіант, я вам покажу потім. От. Це просто більше для Артема, щоб він подивився. Він отакої висоти хотів. Ну і сам зараз сів і сказав, ну да, треба нижче. Лежати то прикольно, можна і так. Ну, типу, нормально, по, по висоті хорошо якраз. От так ти собі лежиш. От, але в день, якщо проводити тут час отак от саме, то бачите, ця штука заважає. І туди теж хочеться бути нижчим. Нижчим. Отак. Телефон. Отак. Тоді класно. А це десь на двадцять, на п'ятнадцять сантиметрів. Отак.
Всім привіт! Зараз вже півдня пройшло, я займалась монтажем, трошки прибирала, трошки е, спілкувалася з дизайнеркою, там дещо хочеться змінити мені ще. От зараз вже буду йти на роботу до своїх чудових діток, будемо з ними співати і вивчати сценічні рухи.
Сьогодні ось такий образ собі зібрала, мені дуже подобається. Це Машині <laughs> штани, Машин світер теж. Ну, такий, у мене теж періодично такі були полосаті, але на цей раз це Машунічкін. А, ну, сапоги мої. От, тож, ходімо з вами перевіряти, яка там погода на вулиці. Мені тут так жарко вдома, ну тепло, я в майці хожу, в топіку, що кожен раз, йдучи на вулицю, мені здається, що там теж більш-менш така е, <laughs> весняна або, ну, коротше, тепла погода.
Але розумію, що це все брехня, <laughs> що там холодно. Тому я вдягаюсь тепло зверху. А у мене в кабінеті в класі там е, дуже тепло, тому я там не мерзну. Можу вдягатися легенько, і мені це дуже подобається. У мене кабінет якраз найтепліший там стоїть так, що батареї найгарячіші. Тому я навіть відкриваю вікна, щоб там було трошки не так спекотно, як там є, коли я приходжу. Це мене дуже радує, дуже-дуже, тому що якщо б там було холодно, то я б не йшла б з задоволенням на роботу. А так мені подобається. Я приходжу і кайфую там. Я вже попрацювала і вже приїхала до мами на вечерю. Мама, ти бачила, яка я сьогодні гарна?
Ну, я боюсь відійти, щоб Кеті в мене буженину не з'їла. Ну так хіба можна?
Кеті напригнула, чуть не врізалась в ножа. Ти що?
Ти така гарна.
Така гарна. От, бачиш.
Да? Кеті, нет! Віка, Віка, все, разоходь.
<laughs> Що там? Там щось смачненьке, так?
Та, конечно ж, смачненьке, буженінка.
Так, коротше, у мене ноги втомились на каблах, я вже відвикла від такого. От, тому я з таким задоволенням зараз розуюсь. А ми там довго відпрацьовували, і я просто стояла. А воно ходити нормально, а коли стоїш, то, ну, коротше, там підйом дуже неприємно, коли ти просто стоїш.
Не вздумай мені сюди прыгнуть, я тебе прыгну.
Отак, понятно? Ох.
То все для неї.
Увага, увага. Хто знає, що це таке? Пишіть в коментарях. Як, що, що це таке? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А я зараз вам розкажу, що це таке, я в шоці.
Кеті, ти підскажи, підскажи Вікіним підписникам, що воно таке.
Так, ну що, це собаче Орео. Це прислали мамі презент. Ну, Кеті.
Мамі, так?
Бачите? Тут лапка намальована.
У мами багато презентів, але ж то Кеті.
О, лапка. Отак виглядає. Ну точно, як Орео. Але це собаче. Кажу, мама, ти пробувала? Вона каже, ні. А я спробую.
<laughs> Воно дуже тверде, не поламай зуби.
Знімай. Іди сюди. Віка, Віка пробує, Віка пробує Орео.
Це не Віка, це, це цирк.
Собаче.
Я буду пробувати. Кажу, дуже тверде, зуби зламаєш. Кеті, забирай в неї. Забирай. Доставай.
Ні, нафіга.
От так.
Ой, ой, Кетя, извини.
Та животом же ж, ну Віка.
Извини, извини, я не хотіла. Ну, ну.
Ну тобі якби пхнуть.
Та я ж не хотіла її так далеко пхнуть, мама. Кеті, тихо.
Все.
Ну, це...
Все.
Лапами отак схопила.
Все, все. Навіть не...
Я не змогла відкусити. Ну, а на смак я відчула оцей.
Ні. Воно дуже тверде, дуже.
Ну, от ми бачимо, навіть для Кеті.
Вона його, вона його дуже довго їсть. Це...
На смак собачим кормом віддавало. Ну, знаєте, да.
Ну, то воно ж, мабуть, так і є. Це Кеті мені дуже не подобається, що ти це їси, тепер оце на...
О, на дивані.
Да, зараз буде все липке. Підклади досточку.
А краще на підлогу. Давай, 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 давай. Вниз, вниз, вниз.
Давай тут, от, от там, молодець, от там надо.
От, о, все.
От воно там.
От там можна.
Там можна, то їжа у нас.
Короче, Орео зайшло Кеті, слава Богу. Ой, все, я навіть не підходжу, я поняла.
Не підходь.
Бо вона дуже боїться, що я щас заберу. Бо бачила, що я намагалась з'їсти.
Забереш. Ага.
О, трошечки відкусила. Вона навіть тільки, тільки зараз шматочок відкусити змогла. Странно, що вона не ковтає.
Ні, воно розжовувати треба.
Капець, просто капець. Дуже важко. Ну да, я б не відкусила точно. Хіба що розсмоктати можливо.
Я, то, то, що вона в тебе видрала, а я її розламувала пополам. І тоді вона кусочками одну половинку з'їдала, потім другу половинку з'їдала.
А, ти отак розламала? Ну от, в общем, тут був такий наборчик. Цікаво, як виглядала упаковка. Покажеш?
Ну, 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 якщо знайду зараз в мусорці, то може і покажу.
От, у нас сьогодні скумбрія, картошечка в мундірочках, буженіна, квашена капуста. Я, в общем, сьогодні...
Трохи вінігретику.
Да, я так сьогодні удачно заїхала, що просто...
<laughs> Та я тебе чекала.
<laughs> А, ну да, я сказала, що е, сьогодні на роботу, вона, ну то заїжджай на вечерю.
Удачно. Таке обсопліло, да.
Обсопіла, конечно. От. Досі їсть.
Да. Не ходи туди, кажу.
Та не хожу, кажу. От уже ж глянь, защитниця.
Угу. Ну, хай собака, вона буде дивитися, зараз і жрати бігом, тому що...
Не давись, не давись. Так, от, дивіться. Отут у нас картопелька в мундірочках. Отут у нас капусточка квашена. Вінігретик. І а буженіна де? Ти її сховала?
Там. Отам.
А, отам?
Да?
А, ти її тільки поставила?
Ні, вона вже зараз я вийму, то вона там гріється трошки.
А, то я вже голодна. А тут родзинки.
Ага.
А ось і упаковочка. Це Тріксі. Да. Балуєш, балуєш псінку свою, балуєш. Я вже вдома, і в наступному відео я вам покажу дизайн-проєкт, той який для моєї квартири зроблено. Фоточки тут, візуалізацію, не буду спойлерити. В наступному відео обов'язково все це покажу вам. Всім дякую за перегляд.
Вподобайки, лайки, коментарі, підписка і до нових зустрічей. Всім бувайте!